Люблю перед приготуванням заварити чашечку, велику чашечку запашного чаю. І не спіша обдумати, що я буду готувати. Сьогодні я би хотів зробити правильний сніданок, який може бути і на обід, і на вечерю, як у мене зараз. Це буде смажений салат з яйцем пашот, хумусом, томатами та грибами. Для того, щоб навчитись готувати ідеальні яйця пашот, рекомендую додивитися відео до кінця. А це, в свою чергу, допоможе просувати відео в просторах Ютуба. Приготування розпочинаю з того, що нагріваю сковорідку. В сотейник наливаю невелику кількість води і даю закипіти. А яйце рекомендую перекласти ось в такий стаканчик або чашечку. Так буде краще приготувати ідеальне яйце пашот. Салат ромен рекомендую розрізати навпіл. Томати чері також навпіл. Шпинат повинен бути добре промитий і просушений. Гриби гливи, якщо вони є великими, можна просто руками розірвати навпіл. А часник рекомендую просто ножичком злегка розчавити. На гарячу сковорідку наливаю оливкову олію, додаю часник, салат ромен, гриби гливи, томати чері та свіжий шпинат. Обов'язково приправляю сіллю та перцем. Перемішую, щоб продукти рівномірно просмажились. Овочі обсмажив на великій температурі приблизно 1 хвилину і відклав. А тепер приготуємо яйця пашот. В сотейнику доводжу воду до кипіння і додаю невелику кількість оцту. Тепер зменшую температуру кипіння і поступово відправляю яйця. Яйце пашот готове тоді, коли ми його можемо вийняти ложечкою з сотейника. В іншому випадку краще залишити його ще на 10-20 секунд доваритися. У мене вийшло ідеально. Яйце пашот також можна зробити як заготовку. Відваріть його, а потім помістіть в дуже охолоджену воду. А перед подачею, коли приходять гості або ваша сім'я сідає за стіл, вам потрібно буде його злегка розігріти.
Просто і смачно. Тепер можна оформляти страву, але ще розкажу про один продукт – хумус, який готується із нуту. Він відварюється, збивається в блендері з додаванням оливкової олії, кислоти, іноді навіть з додаванням горіхів. Хумус продається в магазині вже готовий, і це дуже зручно, особливо для нас. Нам вимкнули світло, тому прошу вибачення, що наступна картинка буде не настільки якісна і красива. Але ми продовжуємо дооформлювати страву. Хумус злегка розмазую по тарілці. Зверху викладаю суміш з овочів, зелені та грибів. Приправляю перцем, пармезаном, оливковою олією і невелику кількість соєвого соусу. Збоку кладу ще шматочок запашного хліба. Страва вийшла дуже красива. Але, на жаль, без професійного світла я не зможу передати всі кольора. Але це смачно, рекомендую повторити і насолодитися чимось новим та цікавим. Всіх цілую, обіймаю. Хорошого вам дня!